Дивись, он зірка падає. Закривай глаза і загадуй желання.
Хочу, щоб він заробляв мільйон в місяць.
Ну, дивись, обратно полетіло.
Поставили в куток, а то погано себе поводить. Да, банан?
Я більше не буду, можна я вже вийду?
<laughs> Нельзя. Стій.
А кому Тараса Григоровича Котенка надо?
Здрасте.
Добрий день.
А ви мені колесо зробите?
Та ніхуй делать.
Денчик, тривога, в нас прильот під хатою.
Алло, газовщики, ви все провірили? Що ви моргаєте на мене? Що ви мене моргаєте, я питаю? Щотчика перевірили? Газовщики! Що таке? Газовщики! Ти хто? Ти главний газовщик? Так, який у нас там щотчик? Що там? Що там? Що там? Ти що, сваришся? Хто ти? Що ти? Давай кажи. Ти що, газовщик злий якийсь? І ти злий газовщик?
Ну не пиздец. Шо ты, голова?
Блять. А? Корова.
Ну що, хлопчики, вчіться, як треба дивувати своїх жінок по-справжньому.
Мої улюблені.
Я завжди вгадую, бачите? А ви ходите зі своїми букетиками.
А вот это самый отмороженный боевой кот нашей бригады, бля. <laughs> Ему похуй. Катается везде. <laughs> На позиции попер.
Я не знаю, як він міг так зрадити, стільки років разом прожити і так поступити. Я йому зараз влаштую. Як ти міг?
Кохана, це не то, що ти подумала. Я тобі все зможу пояснити.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and Pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Пацани, як виглядає тіп, якого зловили на началі війни і заставили воювати? Куди ти йдеш? На війну! Я йду.
Сьогодні на огляді маємо такого Мерседеса, пригнаний з Європи, розмитнений, повний привід, бураки, сіно, овес, один власник. Машина працює добре.
Ручника з ними.
Це працює добре, кардан на місці.
Ваня, що там, всі сіли? Пішов, давай. За проїзд передає. Давай, пішов. Тільки собаку не переїдь. Пішов, родной.
Даже пожрать нельзя, блядь, в одиночестве.
Запропонували статевий акт. А я, блядь, не знаю, як вони складаються. Акти списання знаю. Акти прийому передачі знаю. Блін, це дзвони на штаб. Питайся шаблон.
Красотка, красивая. Да, ты.
Передбачення із мультфільму про Вінні-Пуха. Вінні – це символ Росії.
В голове моей опилки, да, да, да.
Його друга іпостась – це інфантильна свиня П'ятачок. Після того, як Пух не зміг взяти Київ за 3 дні, він оголосив мобілізацію п'ятачків.
У тебя есть дома ружье?
Здійснюючи неспровоковану агресію, ці тварини роблять вигляд, що вони не злочинці.
Я тучка, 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 я вовсе не медведь.
Також тварини шоковані тим, що українці чинять їм супротив.
Оказывается, это неправильные пчелы.
Все дійшло до того, що вони змушені обстрілювати свою ж територію.
Ой-ой-ой.
Після того, як проти Вінні та П'ятачка ввели санкції, вони дуже швидко проїли золотовалютні резерви.
Пока, увы, совсем ничего не осталось.
Величезні кошти були заблоковані в Європі, що викликало паніку в Пуха.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Тим часом Путін сумує за розвалом СРСР.
Кошмар.
Він шокований, коли взнає, що в Нацбанку Росії немає ресурсів.
А что же тогда там есть? Ничего.
Путін мріяв отримати всю Україну, але
Это он мой подарок.
Він включив захоплені території у склад Росії, але з часом доведеться повернути.
Входит и выходит.
Під тиском обставин Путін згоджується на вимогу Трампа зупинити війну.
Поздравляю тебя, Ира.
Також Трамп дуже поважає великий російський народ.
Пурум в затылки, пум-пурум, тарам в опилки, пом-пом-пом-пом.
Мы вам еще подкрасим, кутикулу надо убрать. Вот это. Я вам посоветую мазь хорошую, да? Салон у Корнія.
Каже дружина мені, хочу губки собі на 14 лютого. Купив, хто я такий, щоб відмовити?
Отдохни пока, потому що я піду спать. Ну а з 3 часов ми почнемо по-новому.
І куди дивиться наша поліція? Дивіться, що робиться! А! Де та поліція? Де вона? Де та поліція?
Що ти хочеш? Іди.
А хто ти такий?
Понятно. Їдемо з позиції, міни летять, осколки, обстріл, а він каже, ноги пооббивайте від болота.
І подарили мені цього матраса.
Що ви думаєте, ото смішки? Во, ви думаєте, ото реп на машині? Ні, то не реп, то все бризги.
Оце реп. Оце апарат.
Во де реп.
Оце апарат.
Во де реп, пацані.
Навіть дрон з цим, як то, з дротом не канає. Удрубує все.
Петрику, зараз тиха година, треба спати.
Я не можу спати. У мене безсоння.
Scars are mine. Still falling for you. Still falling for you. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. I'm in. And just like that, all I breathe, all I feel, you are all for me. No one can lift me, catch me the way that you do. I'm still falling for you. Brighter than gold, this love shining brighter than gold. This love is like letters in bold. This love is like out of control. This love's never growing old. You make it new. Still falling for you. Still falling for you. It took us a while.